Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла з родиною протоієрея е, Василія з родиною протоієрея Петра з родиною отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, рабів Божих Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ірину, Ігоря, Вікторію, Василя, Ігоря, Богдана, рабів Божих і е, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, родинниці Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, отця Стефана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, Захара, Рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Сергія, Олену, Олександра, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Володимира, Оляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною. Рабів Божого отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Любов, Надію, Наталію, Мар'яну, Олену, Віктора, рабів Божих, Мирона, Тараса, отця Романа, рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Ле, Болящу Лесю, Болящу Лесю, Болящу Славу, Болящу Ореста, Оксану, Василя, рабів Божих Марію, Андрія, Ірину, Романа, Руслана, Ганну, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Олю, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, воїнів Олександра, Богдана, Миколая, Івана, Василя, Андрія, Романа, Юрія, Тетяну, Руслану, Сергія, Кирила, Василя, рабів Божих, Володимира, Валерія, Сергія, Рустема, Тараса, Тетяну, рабів Божих, Мирона, Марину, Мар'яну, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лею, Ярослава, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколу, Степана, Катерину, Оксану, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Боляш Олександру, Ніну, Любов з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, Ганну воїна, Андрія воїна, Ігоря воїна, Сергія, рабів Божих, Світлану, Сапанадія, Богдана, Івана, Анну, Оксану, Зиновія, Миколу, Богдана, Раїсу, Оксану, Марію, Аліну, Тетяну, Миколу, рабів Божих, Боляша Володимира, Марію, Романа, Леоніда, Ольгу, Олега, Влада, Василя, Андрія, Оксану, рабів Божих, воїна Юрія, рабів Божих, Ігоря, Віталія, Олександра, рабів Божих, Віктора, Надію, Аліну, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Олександра, рабів Божих, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, Катерину, Ясміну, Світлану з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Надію з родиною, Стефанію з родиною, рабів Божих, рабів Божих, Ісу, Галину, рабів Божих, Назарія, Ірину, Андрія, Григорія, Оксану, рабів Божих, Яну, Павла, Яну Павліну, Тетяну, Ростислава, Олега, Ганну, Оксану, Ростислава, Мар'яна, Івана, воїна Мих... Михайла, Андрія, Сергія, Ігоря, Наталію з родини Романа, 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 Богдана, Аліну, рабів Божих, воїна Василя, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Василя, отця Симеона, Володимира, Оляну, Андрія, Ольгу, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Ольгу, Орисю, Андрія, воїна Юрія, воїна Володимира, воїна Андрія, Наталію, Володимира, Оксану, Тараса, Оксану, Роксолану, Марту, Назара, Ростислава, Григорія, Галину, Олександра, Наталію, Мар'яну, Стефанію, рабів Божих, протоієрея Стефана, Іри, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Дмитра, Андріанну, Ілонку, Лева, Романа, Руслану, Василину, Юрія, Наталію, рабів Божих Андрія, Дмитра, Володимира, Івана, Богдана, Андрія, Леоніда, Романа, Сергія, Руслана, рабів Божих, воїна Миколу, Христину, Данила, Олю, Марію, Мирона, Остапа, Ганну, Володимира, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих, Михайла з родини Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Олю, Младенця, Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Анну з родиною Христину, Софію, Іллю, Анну, рабів Божих, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Роксану з родиною, Наталію з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанія Катерину, Макарія, Юлію, Дмитрія, Юлію, рабів Божих, Олену з родиною, Ірину з родиною, і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди недуг душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійством всечистому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.